Розділ 7. День народження Чарлі. З днем народження! Голосно привітали Чарлі четверо стареньких, коли він на другий день уранці зайшов до них у кімнату. Чарлі нервово всміхнувся і сів на краєчок ліжка. Обома руками він дуже обережно тримав свій дарунок. Єдиний дарунок. На обгортці було написано «Високочудесний зефірмелад Вонки». Четверо стареньких, по двоє з кожного кінця ліжка, підперлися подушками і з хвилюванням дивилися на солодкий батончик у руках Чарлі. Пан і пані Бакети теж зайшли і зупинилися біля ліжка, дивлячись на Чарлі. У кімнаті запала тиша. Всі тепер чекали, коли Чарлі почне розгортати дарунок. Чарлі поглянув на батончик, повільно з любов'ю погладжував його пальцями, і блискуча паперова обгортка легенько похрускувала в принишклій кімнаті. А тоді пані Бакет лагідно сказала: «Не переживай, синку, якщо не знайдеш під обгорткою того, що шукаєш. Не сподівайся, що тобі аж так пощастить». Це правда, погодився пан Бакет. Чарлі нічого не сказав. Зрештою, сказала бабуся Джозефіна, в цілому світі залишилося всього 3 квиточки. Головне, додала бабуня Джорджина, хоч би там як, а солодкий батончик ти маєш. Високо чудесний зефірмелад Вонки, вигукнув дідусь Джордж. Це ж найкращий сорт, тобі дуже сподобається. Ага, прошепотів Чарлі. Я знаю. Забудь про всі ті золоті квитки, поласуй батончиком, заохотив дідунь Джо. Чого чекаєш? Усі вони знали, що смішно було б сподіватися знайти чарівний квиток у жалюгідному маленькому батончику, тому намагалися лагідно й м'яко підготувати Чарлі до розчарування. Але дорослі знали ще одну штуку, а саме, надія хоч і малесенька, та все ж була, вона просто мусила бути. Цей батончик мав такі самі шанси мати в собі золотий квиток, як і будь-яка інша цукерка. І саме тому батьки, дідусі й бабусі були напружені й схвильовані не менше за самого Чарлі, хоч і вдавали, що дуже спокійні. «Не барися, розгортай, бо спізнишся до школи», – сказав дідунь Джо. «Скоріше», – додав дідусь Джордж. «Розгортай, онучко», – попросила бабуся Джорджина, «розгортай, будь ласка, бо я нервуюся». Дуже повільно хлопцеві пальці почали відривати малесенький кутик обгортки. Старенькі на ліжку понахилялися вперед, витягуючи худі жилаві шиї. Тоді зненацька, ніби не в змозі стримувати напруження, Чарлі роздер обгортку просто посередині, і йому на коліна впав світло-коричневий шоколадний батончик. Там не було й сліду золотого квитка. Ну от і все, весело озвався дідунь Джо. Цьому ми й сподівалися.
Чарлі підвів голову. З ліжка на нього уважно дивилися чотири лагідні старі обличчя. Він сумно всміхнувся їм кутиком уст, а тоді стенув плечима й простягнув батончик матері зі словами: «Нате, мамо, візьміть шматочок, поділімося, хай усі покуштують». «Ні за що», – відмовилася мама, і всі інші запротестували. «Ні-ні, нам таке й не снилося, він увесь твій, будь ласка». Чарлі благально повернувся до дідуня Джо й запропонував йому батончика, але той, як і всі, відмовився навіть від малюсінького шматочка. Пора вже йти до школи, нагадала пані Бакет, поклавши руку на худенькі синові плечі. Біжи, бо спізнишся.